Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. На жаль, закінчується літо, скоро буде осінь, і для мене це означає, що потрібно починати вишивати новорічні іграшки. Я вам обов'язково зніму відео, покажу, які новорічні іграшки ялинкові в мене вже вишиті. В цьому відео хочу показати вам свої вишивальні плани на новорічні іграшки, бо яким би складним, скрутним і невизначеним цей рік не був, але мріяти потрібно, вишивати все одно потрібно. Сподіваюсь, що в новий рік ми підемо з перемогою, з гарним настроєм, якщо це можливо, і з надією на гарне майбутнє. Ось, так ось. Ще в минулому році я для себе відкрила чудового виробника, чарівну пані і дуже приємного в спілкуванні, дуже приємну в спілкуванні людину. Це Наталя Лужанська. Її сторінка Сузір'я ЄДИНОРОГА в Інстаграм. Вона робить неперевершені схеми, чудові набори. І в неї вийшло, ну, ви вже всі бачили, мабуть, її янгелів і інші її розробки. В минулому році я придбала наборчики для вишивання новорічних іграшок. Я вам їх теж покажу чуть пізніше. А в цьому році в неї на даний час вийшло ось такі два янгола. Білий та червоний янголи Різдва. Звісно, я їх зразу ж придбала, бо мені дуже подобаються її розробки, мені дуже подобається результат і мені дуже подобається, як вона це все <clears throat> комплектує.
Це якісь казкові такі в неї розробки, набори, комплектуючі, як вона все це збирає. Я отримую її посилочки завжди в такому піднесеному настрої, бо це магія, це дійсно магія, і вони підписані вручну, і ну, це все доставляє мені багато приємних емоцій. Так, ось такі будуть янголи. Щастя – це коли тебе люблять ті, кого любиш ти. Ось таке чудове побажання, скажімо так. Так, і зараз ми подивимось, що входить до набору. Так, значить, до набору входить заготовки. Ось такі. Я замовила ось такі. Там є три варіанти заготовки. Є варіант на прозорому акрилі цупкому, є варіант на білому акрилі, і є варіант на прозорому акрилі, але гнучкому. Я обрала гнучкий, бо хочу спробувати. Я вишивала на цупкому, в мене є заготовки на білому акрилі. Чому б не спробувати такі? Тим більше вони будуть все ж таки висіти на ялинки. Ну, ось, значить, ось така вона, так вона виглядає. Вони невеличкі, як ви бачите, він ось такий гнучкий. Тобто він не такий, як пластикова канва, зовсім прям гнучки-гнучки, а ось такий. Ну, так. Значить, до набору входить схема вишивки, QR-код з файлом схеми для програми Saga, муліне DMC 21 колір, DMC Light Effect 2 кольори, бісер того 6 кольорів, органайзер, голки фетр, мононитка 2 штуки, прозорі підвісні акрилові основи. Ну, тому що я брала набір з двома янголами, тому в мене 2 штуки. Ось так. Так, зараз ми поміряємо. Так, значить, ось від кружочку, ось, в общем, величина самих, там, де будуть хрестики, 9 см. Так, на 6, ну, майже, ну, на 6 і 7. Якось так в мене вийшло. Ну, ось такі, вони невеличкі. Так, далі фетрова заготовка для задньої частини. Так, це те ж саме для другого янгола.
Ну, вони різні за конфігурацією, мабуть. Да, різні. Далі. Так, далі в нас муліне. Муліне 21 колір. Ось такий органайзер. Ось так воно гарнесенько скручене все. Це все дуже-дуже гарно виглядає. Органайзер гарної якості. Я скільки вишивала, з ними нічого не коїться. Вони всі гарні. Не хочу я розматувати цю красиву таку косичку. Так, ось така краса. Ниточок завжди залишається доволі багатько. Це з власного опиту вам скажу. Так, ось такий органайзер ниточки. Ось ці ниточки золотисті для оздоблення цих янголів, щоб вони в нас були яскраві, новорічні. Далі. Так, далі ось такі. Тут у Наталки все, як завжди, продумано. Зараз. Так, зараз ми відкриємо. Так, ось такий бісер Тохо. Гарна. Так, бісер. Також бісер. Так, дві голочки для хрестиків та для бісера. Так, це підвісочка, я так розумію. Ну, мабуть, вона ну, може, і хватить на двох. Що мені здається, що це не одного янгола. Ну, добре, так. І ниточка для бісера. Так, ось така краса. Так. І тут ось покажу вам частинку схеми. Схеми дуже зручні, все по ним дуже гарно видно, але ще є QR-код для саги, я вишиваю по ньому, і це Взагалі для мене дуже зручно. Так, ось дві схеми одного янгола і схема іншого янгола. Тут також є. Є. Так, добре. Ось така краса. Обов'язково це буду вишивати, обов'язково, обов'язково вже скоро-скоро, тому що я така не дуже швидка вишивальниця, і треба вже починати. Так, а тепер я вам покажу, що в мене є, які набори я придбала ще в минулому році, але в минулому році до них діло не дійшло. Ну, сподіваюсь, в цьому році вже все буде. Ось такі набори вийшли у Наталі в минулому році. Це іскра кохання, іскра життя, іскра захисту та іскра сили. Це ті, що обрала для себе я. Значить, в неї є в червоному кольорі 4 варіанти іграшок, та в синьому кольорі теж 4 варіанти іграшок. Я вам ставлю, як це виглядає. І я вам залишу посилання, звісно, на Наталін інстаграм, там все зможете подивитися, вже є відшиті роботи, звісно, вони дуже красиві. І зараз я вам покажу, що знаходиться також всередині цих наборчиків. Ну, ось іскра захисту сама прямо ось нам тут видала, що в неї є, тому ми її і розглянемо. Ось ці я планую обов'язково вишити до цього нового року. Так, іскра захисту, сузір'я єдинорога. І дивимось з вами, що є всередині. Так, значить, як завжди, у Наталі <clears throat> чудові матеріали, все зібрано з любов'ю, як я завжди кажу, і це так і є. Значить, отака у вас листівочка, дуже красива. Рождество – это не время года, это чувство. Ну, тоді ще російською мовою вони були написані. Зараз все на українській, звісно. Ось така краса.
Так, інструкція, QR-коди для <clears throat> зчитування схеми файла, <clears throat> для отримання схеми в виді файлів для саги. <clears throat> Так, далі дивимось. Так, дивимось. Ось така заготовка. Ось цієї заготовці в нас ось акрилова заготовка, але вона не гнеться. Оце така вона, міцненька вона така, на відмінність від тієї, що в мене в янголах. Так, ось така заготовка, вона теж, <coughs> прошу вибачення. Так, вона теж не дуже велика. Зараз ми її поміряємо. Так, значить, от разом з бантом. Так, давайте міряти, так десь буде. Десь 9 та 5, 9 та, ну, 9 та 5, щоб так от, від хвостика до попки 9 і 5. І тут сама широка 7,5. Ось такий розмір. Так, це зворотна сторона. Ну, синій такий красивий колір. Так, що нам пише наш виробник? Що у нас схема вишивки, QR-код для саги, DMC 14 кольорів, плюс DMC Light Effect, бісер Toho один колір, жемчуг Преціоза, біконус. Так, а розмір в хрестиках 41 на 54. Крест бекстіч, органайзер, голки, фетр мононіт, акрилова основа для вишивання. Так, це ми подивилися. Ось такі гарні кольори ниточок. Ось така краса. Ось такі кольори. Органайзери, вони дуже зручні у використанні. Я вже говорила, вишивала, нічого з ними не діється і не коїться. <clears throat> Так, і от такі красиві речі запаковані в пакетик. Це саме цікаве для мене завжди роздивлятися оці гарнюсінькі штуки. Так, подивіться, яке воно красиве. Ну, клас. Зараз, щоб воно сфокусувалося. Зараз якось.
Так, бачите, так, які перли? Перли, перлини та сапфіри в нас тут дуже красиві. Так, така краса. Далі підвісочка. Так, ниточки, ой, голочки, дві штучки для <clears throat> ниточок та для пришивання бісера. І монониточка для пришивання бісера. Все продумано, все укомплектовано. <clears throat> Виробник про все потурбувався, щоб ми відкрили наборчик і змогли зразу вишивати. Все є, все підготовлено, все дуже красиво, все подобається мені дуже, так що буду вишивати, ділитися з вами. Заглядайте до Наталі на сторінку, в неї багато дуже красивих речей. Ось. Дякую всім, що зі мною, що заходите на мій канал, переглядаєте мої відео. Для мене це дуже важливо, бо кожен підписник для мене як рідна людина. Я дуже вдячна всім, хто підписується на канал, хто переглядає відео, пише коментарі. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть, що не подобається, що подобається, які теми вас цікавлять. Всім дуже рада, всім перемоги, миру, спокою в душі, здоров'я та благополуччя близьких. І до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!